Багаторічний директор дитячо-юнацької спортивної школи з опорних видів спорту Дніпровської міської ради Віталій Шматченко, підсаджуючи на коня свою доньку Єсенію, можливо, десь крадькома вирішив мотивувати її спробувати себе і в кінному спорті. Хоча дівчинка вже займається в одній з секцій спортивної гімнастики його навчального закладу, втім, як мінімум, того дня вона в особі цього граційного скакуна знайшла нового друга, як це свого часу зробив вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з кінного спорту Дніпровської міської ради Денис.
А мені подобаються коні, з ними спілкуватися, займатися з ними.
Зрештою, того дня Єсенія з батьком та іншими учасниками мали можливість не тільки відчути дух спорту і зарядитися позитивною енергією, але й самотужки познайомитися і навіть спробувати себе в гарній низці майстер-класів та показових виступів на 10 інтерактивних локаціях з 20 видів спорту, що розгорнулися на Успенській площі в рамках фестивалю спорту Дніпра, що відбувся в межах відкритого Олімпійського центрального уроку України. З гарним настроєм працювали вихованці відділення тхеквондо ВТФ міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, які успішно виступили на крайньому міжнародному турнірі в столиці Латвії Open Riga.
Спортсмени міста Дніпра виступали на міжнародному турнірі рейтинговому в Ризі, де посіли ряд призових місць, а вихованка, ну, та моя вихованка Марія Леонова стала першою на цьому змаганні. Ці змагання ми виступали як підготовку до чемпіонату світу. Часть команди на наступному тижні будуть виступати ще в Варшаві, а якась частина повернулася, ми проходимо НТЗ, та після навчально-тренувального збору поїдемо в Корею, де будемо виступати на чемпіонаті світу.
Вперше за останні, мабуть, 2 роки були помічені гренадери регбійного клубу «Дніпро», велика кількість гравців якого свого часу свідомо і добровільно пішли на війну захищати Україну. Команда нині не тренується і наразі тренерський штаб вирішив поки що всю увагу повністю зосередити на роботі з дітьми.
Команда не тренується, багато хлопців на війні, складу немає, тому зараз доросле регбі в Дніпрі немає. Ось. А живемо зараз тим, що хочемо займатися тільки дітками. Починати з дітей – це наша зараз основна задача тих, хто залишився, тих, хто пам'ятає, що таке регбі. Тому ми хочемо розвивати дитяче регбі в нашому місті.
Загалом того дня своє вміння і майстерність та те, чому встигли навчитися у ході фестивалю, демонстрували юні черлідери і, на крок не рушаючи з місця, десятки кілометрів на тренажерах накручували велосипедисти. Попри відсутність ковзанки і льоду на асфальті забавлялися, а потім несамовито жбурляли шайбу, щоправда, у порожні ворота хокеїсти, вигравали м'язами і біцепсами та вели суперечку у борні руками і тішили глядачів силачі армреслінгу. Поруч влучно вражали мішені, але електронні стрільці. Загалом індустрія спорту Дніпра загальною кількістю понад 300 учасників жваво себе рекламувала, пропагувала і кликала до занять і тренувань.
Це робиться для популяризації спорту в місті Дніпрю, для спілкування інших спортсменів, тому що цей захід дуже потужний для наших дітей в цей складний час.
Отже, черговий широкомасштабний, цікавий і насичений фестиваль спорту Дніпра вкотре яскраво і наочно продемонстрував не тільки те, чим живе ця галузь міста, пропагуючи здоровий спосіб життя серед мешканців, але і водночас перемагає та здобуває нагороди на представницьких вітчизняних і міжнародних турнірах. Так тримати, Дніпро!